Слава нашому Господу! Зраділо наше серце, коли ми сказали, що підемо в дом Господній, щоб нам тут прославляти Господа, величати Його. І я хотів би сьогодні читати Слово Боже, це Євангеліє від Матфія, проповіді на горі, які проповідував Ісус Христос. <clears throat> Це ті слова, які якби перевернули поняття про люди привикли бачити закон, жити по закону, треба було приносити жертви. А тут Ісус Христос приніс совершенне учення. І сьогодні ми на цьому місці славимо Ісуса Христа. Тут колись і цього здання не було, і нічого не було. Але Господь усмотрив, що буде в нього церква. Я хочу читати, це п'ята глава Євангелія від Матфія. Побачивши народ, він вийшов на гору, і коли сів, підійшли до нього учні його. І відкривши уста свої, він навчав їх, промовляючи: хто блаженний? Можливо, хтось і забув, що таке слово. Ну, блаженний, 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 балакає. А блаженний – це щасливий і благословенний. І Господь говорить такі слова. Блаженні вбогі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні, бо вони внаслідують землю. Блаженні голодні та спраглі правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назовуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть гнати вас та переслідувати і заводити на вас всякі наклепи та лихословля через мене. Радійте й веселіться, бо велика нагорода ваша на небі. Так переслідували і пророків, котрі були перед вами.
Ви сіль землі, коли ж сіль втратить силу, то чим зробиш її солоною? Вона вже ні до чого не придатна, хіба що викинути її геть, щоб люди топтали її. Ви світло для, для світу. Не може сховатися місто, яке стоїть наверху гори. І запаливши свічку, не ставлять її під посудину, але, але на, <clears throat> але на свічнику, і світить усім у домі. Так нехай і ваше світло світить перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, і прославляли Отця вашого Небесного. Не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Я прийшов не порушити, а виконати. Істинно кажу вам, доки небо і земля не минуться, жодна йота, жодний значок. Йота – це наймале... сама менша буква. Жоден значок в законі не минеться, аж поки не збудеться все. Отже, хто порушить одну з, з найменших цих заповідей і так навчить людей, той буде найменшим у Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той буде великим у Царстві Небесному. Кажу вам, якщо праведність ваша не перевищить праведності книжників та фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Навчаючи, і це було дивно для людей, і неодноразово казали, що чи не з Назарету цей чоловік, він розказує, де він учився. Задавали такі питання. І його ж сестри поміж нами, тобто були жінками, і люди дивувалися, звідки це. Ну ми знаємо, що це все було заплановано Богом. Було заплановано Богом, Богом спасіння. Ви чули, що сказано <clears throat> древнім: не вбивай, а хто вб'є, підлягає суду. А я кажу вам, що всякий, хто гнівається на брата свого без причини, підлягає суду. А хто скаже на брата свого нікчемний, підлягає суду, а хто скаже безумний, підлягає пекельному вогню. Тому, коли ти принесеш дар свій до жертвенника і згадаєш там, що брат твій має щось проти тебе, Залиш дар твій перед жертвенником і піди примирись перше з братом твоїм, а тоді прийди і принеси дар твій. Мирися з противником твоїм швидко, поки ти ще на дорозі з ним, щоб противник не віддав тебе судді, а суддя не віддав тебе слузі, щоб не викинули тебе, щоб не вкинули тебе у в'язницю. Істину кажу тобі, не вийдеш звідти, поки не віддаси останнього квадранта. І оці заповіді Господь, Він давав людям, щоб ми вже жили по них. Да, там, казалось би, що для язичників апостол наш, апостол Павло, який є апостолом язичників, зробили для нас е, виключення, що ми воздержувалися від блуда, е, не робили зла. Е, так би сказати, що таке саме, саме мале. Але Ісус Христос каже, що не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків, я прийшов не порушити, а виконати. Так і нам, щоб наша праведність в Ісусі Христі при, при, <clears throat> була більшою від тої, що у книжників і фарисеїв. Ви чули, що, ви чули, що сказано стародавнім: не чини перелюбу, а я ж кажу вам, що всякий, хто дивиться на жінку з пожадливості, той уже вчинив перелюб з нею в серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, вирви його і кинь геть від себе, бо краще тобі, щоб загинув один з членів твоїх, а не все тіло твоє було вкинуте в пекло. І коли права рука твоя спокушає тебе, відітни її і кинь геть від себе, бо краще тобі, щоб загинув один з членів твоїх, а не все тіло твоє було вкинуте в пекло. Також сказав, хто розлучається з дружиною своєю, нехай дасть їй лист. Е, також сказано, також сказано про закон. <clears throat> Вибачаюсь. Також сказано, хто розлучається з дружиною своєю, нехай дасть їй лист про розлучення. Я ж кажу вам, Хто розлучається з дружиною своєю не з причини розпусти, той доводить її до перелюбу. І хто одружиться з, з розлученою, чинить перелюб. Отакий Господь приніс нам заповіді, щоб ми любили одне одного і виконували Його волю. Ще чули ви, <clears throat> що було сказано древнім: не клянись правдиво, а виконуй перед Господом клятви твої. Не клянись неправдиво, а виконуй перед Господом клятви твої. Я ж кажу вам, не кляніться зовсім ні небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо воно підніжжя ніг Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клянися головою твоєю, бо жодної волосини не можеш зробити білою чи чорною. Слово ваше нехай буде так, так, ні, ні, що більше від цього, те від лукавого. Ви чули, що сказано, око за око і зуб за зуб. А я ж кажу вам, не противтесь злому, коли хто вдарить тебе в праву щоку твою, підстав йому і другу. А хто хоче судитися з тобою і взяти в тебе сорочку, віддай йому і верхню одежу. І хто буде змушувати тебе йти з ним милю, йди з ним дві. Хто просить в тебе, дай йому. А від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що сказано, люби ближнього твого, твого і ненавидь ворога твого. А я ж кажу вам, любіть ворогів ваших. Тут, казалось би, вже перевернувся повністю закон, тому що око за око. Я маю зробити те, що було сказано. А Ісус Христос каже, що <clears throat> ви чули, що сказано, люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, котрі ненавидять вас. Це вже, тут уже просто є грань. Тобто та грань, яка відділяє Ветхий Завет, Старий Заповіт і Новий Заповіт, який дає Ісус Христос. Благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, котрі ненавидять вас. І моліться за тих, хто кривдить і переслідує вас.
Що бути вам синами Отця вашого Небесного, бо Він велить сонцю своєму сходити над лихими і над добрими, і Він посилає дощ на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, хто вас любить, то яка нагорода для вас? Хіба не так само і митники роблять? Ті, хто ходили, собирали мито у людей, і люди їх крепко не любили. І коли вітаєте тільки братів ваших, то що ж особливого робите? Хіба так і язичники роб... Хіба не так і язичники роблять? Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Я хочу <clears throat> прославити нашого Господа за цю Нагорну проповідь. Ми прийшли всі служити Господу. І нам потрібно перечитувати, чому ми прийшли, чому ми стали на цей шлях. І Ісус Христос приніс уже новий, совершений заповіт, тобто новий, новий заповіт. Хай нам Господь допоможе виконувати Його волю, прославляти Його і оці заповіді Його виконувати у своєму житті. Амінь.
Давайте помолимося до Господа.